А чим ти добираєшся додому?
Мене тато на машині забере, а ти?
А я тролейбусом.
А чому тролейбусом, чому не маршруткою?
Тому що в тролейбусі багато місця, мене там не нудить, і квиток коштує дешево.
А для мене цей транспорт взагалі якийсь космічний.
А давай знімемо програму про цих рогатих. Заодно і дізнаємось, чи мають вони якесь відношення до космосу.
Яким громадським транспортом ви користуєтесь?
Тролейбусом.
А чому саме тролейбусом?
Бо я пенсіонерка і їду безплатно.
Часто ходжу пішки, коли немає часу, сідаю в тролейбус.
Більше подобаються нові маршрутки, які великі, бо в них є більше місця. Але деколи їжджу тролейбусом, бо я пенсіонер і можу проїхатися безкоштовно.
Користуюся, да.
А чому?
Зручно.
Чи користуєтеся ви тролейбусом і чому?
Тролейбусами користуюсь.
А чому?
Тому що зручно. А якщо з колясками, то дуже зручно. Якщо з дітками, то завжди майже тролейбуси.
А чи користуєтеся ви тролейбусами? Так. А чому?
Це зручно і дешево.
Приблизно 10 мільйонів гривень коштує придбати тролейбус в Україні. А ось найдорожчі рогаті маршрутки їздять в Об'єднаних Арабських Еміратах, в Абу-Дабі. Коштують вони більше мільйону євро кожен. Розрахований він на 120 пасажирів-студентів, оскільки курсує він між університетом і студентським містечком. Цей дороговартісний має доступ до Wi-Fi, подвійне тоноване скло та потужні завіси біля дверей, щоб захищати від спеки.
Найдовший тролейбусний маршрут у світі побудували в Криму. Його протяжність 86 кілометрів між Сімферополем і Ялтою, а ціна на квиток 165 гривнів. Сподіваюся, вже зовсім скоро ми зможемо проїхатися цим маршрутом.
А ви порівнювали вигляд із вікна навіть автобуса великого і тролейбуса? Правда, з тролейбуса найкраща оглядова панорама міста. Це є основний диспетчерський пункт, серце електротрансу. І тут починається їхнє таке невеличке підготовче дійство до робочого дня.
Зранку водії приходять на роботу. Ми їм видаємо шляхові листи. В шляхових листах вказано дата виїзду на маршрут, тобто 5:45, 5:48, 5:55. Водій проходить лікаря, потім приходить, відмічається у мене і виїжджає на маршрут.
Добрий день. Дайте шляховий лист, будь ласка.
Дихає на апарат алкофор. Все. Водія тиск 120 на 80, це норма. Якщо водій пред'являє скарги, що він погано себе почуває, ми міряємо температуру, определяємо. Якщо водія повишена температура, ми його звільняємо, направляємо до лікаря в поліклініку.
Зараз я буду проходити алкотестер. Дозвіл.
Також всі водії перед випуском заходять у кабінет екіпірування. І тут працівники видають все необхідне для того, щоб тролейбус міг рухатись.
Водії заходять, беруть тут, кому треба трафарети на таблички ці на тролейбуси. Отакі ми видаємо на тролейбуси. Потім вечором вже здають. Без цих углів тролейбус не поїде. Да, можна?
Тримай добре. От бачиш, її треба вот так от. Раз.
Вести?
Сюди. І отак от. Цілитись. Опа!
Попали.
І так само другу. І тролейбус їде. Ну, тепер спробуй зняти сам.
Зараз будемо замінювати вугільні ставки. Нам потрібно залізти на дах тролейбуса. Так, Олексій Сергійович?
Так, все вірно, вперед.
Тут вставляються вугільні вставки. Завдяки цьому передається електрика в тролейбус. Яна вже 5 років керує великим рогатим транспортом. Її сучасний тролейбус, який може працювати і без світла, щоденно перевозить до 350 пасажирів.
Запускається машина, нажимаємо звідси кнопочку, це є акумулятори. Далі ми запускаємо машину з ключа. Далі запускаємо, якщо на штангах, запускаємо звідси з цієї кнопки, даємо електроенергію тролейбусу. Водійка так само модного тролейбуса, він на енергоакумулятор. А якщо немає штанг, нажимаємо енергоакумулятори і все, і поїхали.
Чому ви обрали саме цю професію?
Тому що мені подобається дорога, подобається спілкування з людьми, подобається керувати такою великою машиною.
Ранок Яни зазвичай розпочинається о 4:00, але це не заважає їй бути красивою.
Я завжди фарбуюсь на роботу.
Жінка завжди на позитиві. Каже, роботу свою любить і змінювати не збирається.
Я вважаю, що і жінка може керувати таким автомобілем.
Кожен тролейбус оснащений сучасними валідаторами. З їх допомогою можна оплатити проїзд.
Бачите, валідатор складається із трьох частин. Тут транспортна картка, ось така, нового чи старого зразка, або банківська картка. Це віконечко сканує QR-код, власне, із мобільного додатку CityCard.
Що, поїхали кататись?
В цьому приміщенні, на цій канаві, щодня кожний тролейбус щодня заїжджає для технічного огляду. Якщо з тролейбусом все гаразд, він на наступний день виїжджає на лінію.
Прообразом перших транспортних засобів були рабоносії. Вони переносили своїх господарів на величезні відстані, а носилки могли бути справжнім витвором мистецтва. Потім для перевезення пасажирів та вантажів з'явилися машини, автобуси та тролейбуси.
Тролейбус має електричний привід. Це такий собі гібрид автобуса і трамвая. Але тролейбус може об'їжджати перешкоди на своєму шляху, на відміну від трамвая.
Наша шиномонтажна дільниця.
А ось ці дивакуваті машини – це так звана швидка допомога для тролейбусів. Вони допомагають рогатим колегам, якщо ті зламалися або забуксували. А ще такі тролейбуси використовуються як їдальня для працівників та водіїв.
У технічному парку електротрансу більше 100 тролейбусів. Значна половина з них щодня виїжджає на вулиці нашого міста, аби перевозити хмельничан. А директор підприємства так любить свою роботу, що й сам користується рогатими маршрутками щодня. А ви любите тролейбуси? І де ви найбільше любите знаходитися на своїй роботі?
Виходячи з будинку, я вже на роботі. Сідаючи на зупинку, я сідаю в свій тролейбус, хочу, щоб він був гарний, охайний. І завжди, завжди люблю сідати отам, ззаді. І людей видно, і можна подивитися, який транспорт курсує. Оглядовість в тролейбусі дуже розкішна. Тому мені сам тролейбус як транспортний засіб дуже подобається.
Ми так полюбили цей вид транспорту, що навіть додому вирішили добратись на ньому.
Нарешті я тебе переконав, що тролейбус – це круто.